Ласкаво просимо до нашого нового відео. Цього разу ми, на відміну від звичайних випусків, не говоритимемо про окремі місця та їхню історію, а коротко поділимося речами, які самі б хотіли знати ще до вильоту до нашої сьогоднішньої точки подорожі – Барселони. Розкажемо, як нас намагалися ошукати від імені нашого житла ще перед вильотом, чи потрібно купувати квитки заздалегідь і де саме, щоб не натрапити на перекупників, а також, чи вигідніше користуватися Uber, Bolt чи місцевим додатком Yellow Taxi. А ще розповімо, де смачно поїсти, на що варто звернути увагу і що справді варте відвідин. Тож зручно вмощуйтесь, вирушаємо. І як ми вже згадували, ще перед вильотом нас намагалися обдурити від імені нашого житла. До вильоту в Іспанію залишалося всього кілька годин. Усе сплачено, зібрано, і раптом ось це повідомлення у WhatsApp. На перший погляд усе виглядає як слід. Ціна, назва житла, навіть профіль із синім значком і фото жінки, яка справляє цілком довірливе враження. Аккаунт існує вже кілька років, та щось у цьому всьому не сходилося. Мовляв, це не оплата, лише підтвердження, що карта належить вам. У той момент, коли розумієш, що можеш втратити житло, куди маєш приїхати вже за кілька годин. Людина легко заспокоїть навіть кілька сумнівів. На щастя, мені це здалося підозрілим. Беру телефон, телефоную прямо в готель. І жінка одразу каже: «Ні, це не ми. Ми вже розбираємося з букінгом». А раз уже згадали про приліт, ми вилітали з Праги. Звісно ж, із терміналу 2, який призначений для рейсів у межах Шенгенської зони. Нас було п'ятеро, я з хлопцем летіли Ryanair-ом, а решта нашої компанії Vueling-ом. Різниця між рейсами приблизно 1 година. Таксі ми замовили на наш пізніший приліт і за планом мали зустрітися біля виходу з аеропорту. Ну, вгадайте що? Не вийшло. У Барселоні термінали поділені не за напрямками, а за авіакомпаніями, тож довелося вирушити в дорогу приблизно на 15 хвилин з терміналу 2 до терміналу 1.
А оскільки ми прилітаємо досить пізно ввечері, одразу прямуємо до нашого житла. Воно розташоване приблизно за 5 хвилин від Каса Вісенс. Сьогодні вже нічого великого не плануємо, беремо бургери в ресторанчику на розі і ідемо спати. Бо зранку на нас чекає найвищий храм у світі – Саграда Фамілія. І так, справді, як ви, мабуть, уже здогадуєтесь, для відвідин Сагради квитки треба купувати щонайменше за 2 тижні наперед. І навіть ми, хоча придбали їх приблизно за місяць до поїздки, усе одно не обійшлися без проблем. Я сама, як це робить, напевно, більшість людей, просто ввела в Google Tickets Sagrada Familia. Ну і звісно, як це часто буває, так само як і з угорськими чи словенськими віньєтками, першими у видачі вискакують сайти перекупників, де ціни можуть бути навіть удвічі вищі. Для 5 людей це легко може означати понад 4000 крон переплати. Ці сайти, до того ж, мають дуже схожі назви на офіційний веб-сайт, тож звичайному користувачу майже неможливо зрозуміти, що це не офіційний продаж, а перекупники. Як же знайти офіційну сторінку пам'ятки? Все просто. Через Google Maps. Там, якщо натиснути на сам об'єкт, побачите не лише його розташування, а й посилання на офіційний сайт, де можна придбати квитки напряму. А якщо ви не впевнені, чи хочете відвідати ще й вежі з оглядовим майданчиком, чи лише сам храм, не хвилюйтеся. Квиток на вежі можна легко докупити перед виходом із території, у маленькому павільйоні, який ви зараз бачите у кадрі. У нас із цим взагалі не було жодних проблем. А краєвид звідти справді вартий уваги. Єдине, з чим слід бути обережним, це вузькі проходи та сходи вниз, які ми між собою жартома назвали помстою Гауді. А зараз маємо для вас одну пораду. Місце, яке вам, швидше за все, мало хто порадить. Ми натрапили на нього випадково, коли шукали кав'ярню з чурос. Я просто з тих людей, які, коли бачать церкву, мусять перевірити, чи відчинені двері. Тож зараз ми, принаймні через екран, зазирнемо до Santuari de la Mare de Déu del Carme, що розташований приблизно за кілометр від Саграді, і це місце справді варте відвідин.
До речі, вхід сюди безкоштовний, а сам храм стоїть у тіні свого відомішого сусіда Casa de les Punxes. А взагалі, якщо ви вже тут, то ви справді в самому центрі Барселони. До знаменитих творінь Гауді, таких як Casa Batlló чи Casa Milà, всього кілька кроків. Ми знайшли кав'ярню, де нарешті скуштували наші перші барселонські чурос і вирушили цими чудовими вуличками у бік моря, де нас чекали не лише пізній обід, а й ще дві зупинки. До речі, ми в Casa Batlló і Casa Milà не заходили. Але і тут діє те саме правило, що і для Сагради: квитки краще купувати заздалегідь онлайн, бажано на офіційному сайті. Ми прогулюємось людною суботною вулицею Ла Рамбла і зупиняємось у ресторані Лісто, якому б дали десь 4,5 зірки. Заклад розташований зовсім поруч із морським музеєм Барселони, пам'ятником Христофору Колумбу та нашою останньою зупинкою сьогодні – Барселонським акваріумом. А дивлячись на цю страву, давайте розберемось із однією загадкою, на яку ми так і не знайшли правильної відповіді ані в чеських, ані в словацьких відео. Куди ж насправді показує Христофор Колумб, який саме з Барселони вирушав у свої подорожі? Ми чули версії, що він нібито вказує на Америку, але ж вона зовсім на протилежному боці. Інші кажуть, що, можливо, на Геную, звідки він родом. Але і це не збігається. А може, на Індію, куди насправді пливли? Теж ні. Насправді Колумб не показує на жодне конкретне місце. Він символічно вказує на море, звідки починалися його великі подорожі. А зараз ми заходимо до морського музею Барселони, який нас просто вразив.
Передусім завдяки флагманському кораблю, що стоїть прямо посеред експозиції. Сам музей розташований у старих королівських верфях, у цих історичних доках і присвячений темі, тісно пов'язаній із Барселоною, як і з багатим торговельним портом. Напишіть нам у коментарях, чи можете собі уявити, наскільки величезними були галери вже у XVI столітті, і чи знаєте, для чого на кормі слугували ті три ліхтарі. До речі, так само, як і сюди, до барселонського акваріума квитки заздалегідь купувати не потрібно. І ось тут ми натрапляємо на ще одну схему, про яку варто знати. Ми вже поверталися до нашого житла і шукали машину для 5 осіб. Uber, Bolt чи місцеве Yellow Taxi, які тут можна побачити майже на кожному розі. Ми вирішили спробувати третій варіант. Але увага! На відміну від Bolt чи Uber, ціна, яку показує додаток Yellow Taxi, це не фіксована сума, а лише рекомендована. І, на жаль, ми дізналися це вже перед самим житлом, де замість 27 євро заплатили 40. Бо, як пояснив водій, він нас, бачте, віз комфортнішим маршрутом. Що ж до пересування Барселоною, ми їздили Uberом або Болтом, а решту місць обходили пішки. Але якщо у вас немає 3 днів, як у нас, і хочете, наприклад, спробувати метро, радимо подивитися відео однієї пані, яке буде для вас дуже корисним. Вона там розповідає і про Барселона Карт, картку, з якою можна їздити на транспорті та отримувати знижки до деяких пам'яток. Нам, щоправда, вона не здалася цікавою. Але додамо ще одну пораду, на яку нас звернув увагу знайомий, який колись заплатив штраф контролеру. Коли купуватимете квитки на кілька поїздок у метро, є два варіанти. Перший – це сімейний квиток на 8 поїздок, яким можна користуватися кільком людям поспіль, просто передаючи його біля турнікета. Другий варіант – картка на 10 поїздок для однієї особи. Але увага! Вона не передавана. Тобто навіть якщо ви відмітили поїздки для всіх і все заплатили, для решти пасажирів цей квиток уже не дійсний.
Наш другий день ми починаємо з відвідин парку Гуеля, ще одного знаменитого місця, створеного Гауді. І водночас місця, де квитки теж потрібно купувати заздалегідь, бо інакше, як це сталося в день нашого приходу, може бути все розпродано. А от враження від цього місця в нас змішані. По-перше, ішов дощ, тож, мабуть, атмосфера була не така, як мала би бути. А по-друге, ми про це говорили із друзями, не впевнені, чи хотіли б сюди повернутися. Але це, звісно, чисто наше суб'єктивне відчуття. Для когось іншого це може бути найяскравіший момент усієї подорожі. З парку Гуеля ми прямуємо до готичного кварталу, частини міста, що розташована неподалік Ла Рамбла і вважається однією з найстаріших у Барселоні. Тут ми просто будемо блукати вузькими вуличками, зупинимось на обід і відвідаємо ще одну головну перлину Барселони – місцевий собор. Перед собором хочемо звернути вашу увагу на дві речі. По-перше, настирливі, часто сумнівні вуличні артисти, які лізуть вам, а особливо вашим дітям, у кадр, а потім можуть бути агресивними, якщо ви відмовитеся заплатити. Будьте обережні, ці дві грації тут не самі. Їхній супроводжуючий навіть почав кричати на нас, коли ми знімали відео. І по-друге, як і в будь-якому великому місті, у Барселоні теж вистачає нових друзів, які хочуть вам допомогти або подарувати браслет ручної роботи, найімовірніше, ще з Африки. Другий наш сьогоднішній тематичний тіп – це поштова скринька на Casa de l'Ardiaca, буквально поруч із собором. На ній зображені ластівка та черепаха. Ластівка символізує швидкість написання листів, а черепаха – повільність поштової служби. Цю скриньку створив скульптор Жозеп Льїмона ще в 19 столітті. Вхід до собору, звісно, потрібно бронювати на конкретний час і бажано зробити це за кілька днів наперед. Сам собор, утім, безумовно вартий відвідин. І вартість квитка вже включає дві речі, про які знають далеко не всі. Перша з них – це доступ на дах собору, звідки відкривається краєвид, який справді вартий уваги.
Друга частина – це доступ до монастирського саду собору, де можна побачити відомих гусей. Їх там 13, вони символізують 13 років, яких, за легендою, прожила свята Евлалія, покровителька Барселони. Саме їй і присвячено цей собор. До квитка також входить невеликий музей з дійсно цінними експонатами та віртуальна екскурсія собором. І ще один момент. Увага! Усі ці частини доступні лише через ці двері, але все вже входить у вартість квитка. Дорогою ми ще зупиняємось біля базиліки Санта-Марія дель Пі, де теж потрібно купувати квиток. Але ми прийшли якраз під час меси, тож лише зазирнули всередину і рушили далі. Цього разу шукати щось поїсти. І ось ми заходимо до ресторації за базилікою, так званий Чесус Ресторан, який має понад 16 тисяч відгуків, що, чесно кажучи, трохи здивувало, бо всередині всього близько 8 столиків. Ну що ж, вирішили спробувати. Найбільший плюс цього закладу, який, судячи з усього, колись належав іспанській родині, що тепер, схоже, вже не так, це швидкість. Усе принесли на стіл менш ніж за 10 хвилин. З іншого боку, маю відчуття, що нинішній власник має ще й ліцензію на імпорт уживаної олії з пляжних фастфудів, де смажать лангоші. І страва це, на жаль, відчула. Тут ми поставили, мабуть, 3 зірки. Можливо, навіть 2, якщо згадати ціни. А чому ж у них стільки позитивних відгуків? Та все просто. Якщо поставити 5 зірочок, вам не рахують безалкогольні напої. І саме тоді ви ще отримаєте пароль від Wi-Fi.
Тож ми ще трохи прогуляємось центром і повільно вирушаємо до моря, щоб устигнути на захід сонця. Дорогою піднімаємо собі настрій у місцевому ресторані Карабела Кафе, який можемо щиро порекомендувати. Чудова атмосфера, смачна їжа і ідеальне місце, щоб завершити день. Наступного ранку ми вирушаємо на Монсеррат. Кажуть, що хто не був на Монсерраті, той наче й не бачив Каталонії. І це правда. Це місце справді варте відвідин. Ми купували квитки через Get Your Guide, де місце зустрічі розташоване неподалік від Тріумфальної арки, яку ми ще встигли коротко оглянути. Потім їдемо до станції, де спершу трохи шукали офіс турфірми. Він знаходиться в кінці станції, з іншого боку дороги, якщо ви приходите від зупинки номер 1, так само, як і ми.
Просто для довідки для тих, хто, можливо, цього не знає, Монсеррат вважається серцем Каталонії та справжньою фортецею каталонської мови і культури. Саме тут знаходиться Чорна Мадонна, до якої можна підійти зовсім близько і навіть доторкнутися. Цього року місце святкує тисячоліття свого офіційного заснування, а ще тут діє один із найстаріших у світі хлопчачих хорів. Поруч маленький ринок, де вже багато поколінь ті самі родини продають місцеві продукти. Квитки потрібно бронювати заздалегідь, а дістатися сюди можна навіть на тому, що в Словаччині назвали б зубаткою, зубчастим потягом. Можна піднятися аж до самого верху. Монастир розташований приблизно на 650 метрів над рівнем моря. Тому варто врахувати, що тут значно прохолодніше, ніж у Барселоні, яка всього за 40 кілометрів звідси. У вартість квитка входить і проїзд, і вхід до базиліки. Але якщо ви хочете доторкнутися до Чорної Мадонни, так званої Моренети, потрібно мати спеціальний квиток, який слід придбати заздалегідь. У нас було вільний час з першої до другої години, але мушу зізнатися, черга виглядала щонайменше на 60 хвилин. І ще один цікавий факт: саме тут проходять дві важливі паломницькі дороги. Перша – це відомий шлях Святого Якова, який веде аж до іспанського міста Сантьяго де Компостела. А друга – це місцевий маршрут, що називається Камі де Сант Мікель, тобто шлях Святого Михаїла. Він сполучає монастир Монсеррат із паломницькою каплицею на вершині гори. І ось ми повертаємося назад до Барселони. Нас чекають ще дві останні зупинки. Перша з них – відомий ринок Меркат де ла Бокерія, який у неділю був зачинений. Ми приходимо сюди близько четвертої дня і вирішуємо дати шанс кільком смаколикам, принаймні на вигляд.
Восьминіг і мідії були чудові, але чурос, якому ми дали шанс навіть двічі, нас розчарував. Так само, як і свиняче буріто, яке ми жартома назвали рижотто, бо м'яса там просто не було. І те, і інше було підігріте в мікрохвильовці, а це, знаєте, як картопля фрі з Макдональдса. З мікрохвильовки це просто не хочеш їсти. І ось ми підходимо до нашої останньої зупинки – Каса Вікенс. Це була перша відома робота Антоніо Гауді, розташована зовсім поруч із нашим житлом, хоча трохи далі від основних пам'яток у центрі міста. Будинок вважається одним із перших прикладів каталонського модернізму і чудово показує, як Гауді вже на початку своєї кар'єри умів поєднати східні мотиви, природу та вишукану ручну майстерність. Резервувати квитки тут не потрібно, тож можна зайти навіть спонтанно, і це точно варто зробити. Адже саме тут почалася історія одного з найвидатніших архітекторів Барселони. Ну, ось це кінець нашого відео і наших порад для вас. А тепер ваша черга. На що цікаве ви натрапили у Барселоні? Може, це був якийсь обман, від якого варто остерігатися? Чи навпаки, місце, яке обов'язково варто відвідати?